Все, поїхали. Привіт! <laughs> Ми знов в дорозі. Їдемо в "Залечь на дно в Брюгге". Знаєте такий фільм? От і ми туди їдемо. А потім їдемо в Амстердам. Тож зараз через годину 20 у нас паром. І далі ще півтори годинки до місця. Все, ми чекаємо на контроль, так скажемо, на такий собі кордон. Паром, місто Дувр.
А вы меня видите?
В цю сторону ми проїжджаємо з Дувра в Кале, прибуваємо у Францію. А там вже до Бельгії буквально хвилин 5.
Я не хочу много ехать.
Нет.
Пять паспортов держать, это еще то. <laughs> Книжка. Приїжджаємо на контроль. Customs. Бачите, як перевіряють машини?
Cool.
Ticket number 518.
That's not a DFDS number, sir.
How can I see who is that?
I don't know, sir. I don't know who you've booked with.
Чи за того, що я завтикав, яка у нас компанія, нас повертають назад через всі термінали.
От із-за оцих написів, бо я не знав, яка у нас компанія-оператор, з яким паромом ми йдемо, а ми їдемо з P&O Ferries. Тому нас розвернули, не можна здати назад, ну не можна, треба відкрити повністю, мене розкрутити через всі ці, щоб повернути назад. Вон, бачите, ми отам були з DFDS, а нам треба P&O. Все. Are you ready?
Да. I'm ready to go.
Зараз нам дадуть лінію і щось, напевно, ще, куди нам їхати на погрузку. Цікаво, печатки тут? Де ми ще паспорти? Не там давали, там нам дали, да? Ці печатки.
Go, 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 go.
Okay, sailing time is 9:45. Hang that up on your mirror.
Ага.
Lane 212.
Thank you.
Thank you very much.
Yeah, you too.
Мама, сколько она сказала?
Оце ми чіпляємо зараз на дзеркало, і у нас лінія 212. Будемо шукати зараз лінію 212.
Ми шукаємо наш ряд 212. Таких рядів скільки? 260 на погрузку. Так, ось він наш є. Уху. Стали. Тепер чекаємо скільки.
О, дивись, нас зразу пускають. Нічого собі.
Нічого собі, круто. А треба чекати.
А мы на пароме будем ходить или
<laughs>
Ого, які ворота, дивись, як в гаражі величезні. Машина вже показує на GPS, що ми вже в морі. <laughs>
We are gonna be stuck forever.
Ідеальний кадр тепер.
Твій коментар.
Що, заїхали ми на цей плавучий острів. Ставимо на паркінг, на ручник, глушимо і йдемо їсти.
I'm scared. I don't want to wait. I'm stuck. I can see that. <laughs> Your head being right under mine.
Ми беремо коляску?
І для когось улюблена, для когось ненависна Коста. Навіть на поромі вона нас поймала. Ідіть же займайтеся. Зробимо вам невеличку екскурсію по кораблю. Це ми сидимо в носовій частині, а зараз ми перейшли в центр і підійдемо, подивимось на Duty Free. Вон такий фудкорт. Пішли подивимось, що тут в фудкорті продають. Так. Роли, бутерброди. Англійський сніданок стандартний. О, дивись, є ці. Так, а це duty free. Духи, алкоголь, шоколад, подарунки. Нам треба штучку, яка називається UK. Ось таку. Наліпити назад машину. 4 фунти. Ну, такі навіть на кораблі є развлекаловка, бачили? Як на Францію за 20 хвилин прибуваємо. Все, К машине. Вот такой отсек. Барбос. За нами никто не стал. Удивительно, не самый полный. А зараз приклеїмо цю штуку, бо начебто без них не можна. Вона не клеїться, вона, слава Богу, магнітна. Все. Тепер ми legal. Все, Франція, привіт.
Hola! Bonjour.
Що ж, ми тепер в Франції, а в Франції їздять по правій стороні дороги. Тож ми з правим кермом з правої сторони дороги. Їдемо в Брюгге. А французи називають Bruges.
Bruges.
Bruges. Привіт, Брюгге. Маленькі мощені доріжки. Гарна архітектура, подивіться, який колір вікон. Мені подобається. Людей теж небагато поки. Місця суто для смартів. <laughs> Клас.
І що ми скажемо? В 6 ранку ми виїхали з будинку, в 6:30 навіть, да? І в 14 по місцевому вже часу ми, тобто по 13 по англійському часу, да? Ми в Бельгії, в Брюгге, в центральній частині вже. Зараз будемо шукати, де поїсти. Ось що, хочеш сюди?
Да.
Ну давай зайдемо, посмотрим.
Это не еда, это кафе.
Сюда? Ух, смотри. Центральна площадь.
Потому країну два рази.
Возле окна наш стол, говорю, девочки, вперед.
Де тато скажи? Пустите.
Посмотрим, наскільки він well done, well, medium rare, як треба.
Ну, это тут зубы.
Джаспер очень вкусно.
Что, Тим? Джаспер вкусно? Как видно, он очень вкусный. А. Тима.
Долой правила приличия, когда им Джаспера.
Тима. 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 Ешь. Тима, это я сказала.
Це я щойно хотів сказати, що стейк такий собі, посередственний, нічого такого особливого.
Нет, это Джаспер. Это Джаспер.
А Тім,
Курка — это Джаспер. Это Джаспер.
Тут Джаспером.
вони його назвали чогось Джаспером.
Да, потому что на каждой.
І Тім дуже любить Джаспера, да? Да? Ну ти і пахнеш тим. Як бути в Бельгії і не з'їсти бельгійські вафлі? Дівчата, важкість вибору.
Тільки вони тут називаються австралійські. Австралійські вафлі.
Ну вот то, что выбрать. О, мини маршмеллоус. Я такое чувство, что мне хочется вот та первая из.
It's €24, please.
Yeah, beautiful.
Yeah, it is Belgian waffles.
But why it's Australian?
Because it's a franchise and because of the family, they live in Australia and they help to build up the business.
Ah, okay. All right, so that's just the name of the owners, yeah?
That's why.
Like, thank you. Клубніка в шоколаді для Марійки.
Та секунду, що у нас тут. О, отак. Бігаєш і кусаєш.
Welke smaak is het, meneer?
Найкраще місце їсти бельгійські вафлі в самому центрі Брюгге. Тут така площа.
Oh.
Василіса у нас довше всіх їсть, залишилась он там сидіти. Не знаю.
Проїжджаємо порт в Брюгге, виявляється, є порт, де привозять всі автовиробники машини свої привозять. Не знаю, чи на Європу, чи тільки на Бельгію, але дуже велика черга із автовозів тільки по морю. І величезні парковки з різними марками машин. Вон, дивіться, плавучий офіс якийсь. Так. Заселяємось в апартаменти.
Я хочу на самый верх. Ой, но я не думаю, что здесь наверху.
У нас така якась корабельна тема продовжується. О! Кровать таку я ще не бачив такого.
Зато у тебя будет такая, как это,
Щоб між цього було. Так, тут маленький такий цей.
Подожди, дай мне посмотреть, как там.
І. О боже мій, що сталося? І вид, звісно, такий собі. І звук кондиціонерів. Але ми тут всього лише на 2 ночі. Така кухня. Кухня маленька.
Ты можешь вот там внизу вообще шикарно, то же самое.
А что? О, распределились уже?
Нет. Я хочу на место.
Внизу Тима будет спать.
Ну, мне страшно тут наверху теперь.
Досочка слазь, вот у тебя внизу есть, пожалуйста.
Так, у нас тут якісь подарунки. Що тут? О, нова губка. Якась фігня, не знаю. Ще одна. Ще одна. Ось такий міні-спортзал в комплексі в нашому. Соля вирішила гантельками погратися. До речі, гарне місце, можна прийти позайматися, дивись.